Вот наш насос від компанії Vulkan. Все зроблено ідеально. Поверхність може бути зверху різна, бо є ПВХ і воно буває в різних кольорах. Кому яке повезет, то вже по ситуації. Дивіться, ми беремо все дуже просто, відкриваємо його. Відкрили. У нас є два переходника. Один, який вставляється в клапан, другий. Один вставляється, я вибачаюся, в насос, а другий вставляється в клапан. І так, перший. Це йде один на вихід, він спускає, другий накачує. Перевіряємо, куди ми вставляємо. Ми вставляємо в цей клапан. Обязательно, обов'язково попасть в різьбу, щоб все чітко було. Закрутили і перевіряємо. Нажимаємо. Цей клапан йде у нас, викручуємо. Повний вам відеоогляд, щоб ви знали, що да як. Одною рукою знімаю, другою показую. Оце йде на накачку клапан, оце йде на викачку. Якщо вам треба з лодки викачати. Все те же саме, все підходить сюди і сюди, все підходить. Далі. Ну, оці бувають різні, бувають ще другої фірми. Обов'язково, якщо у вас є отака от позначка Боріка, бачите, тут Боріка, то це все підходить. І оцей підходить, бо є другої фірми, оці різні. І оцей другий, по ті, що тут будуть встроєні. Так що це обов'язково. Далі беремо цей переходник, який у нас іде з от этой резиночкою. Беремо з цією резиночкою і вставляємо його в наш клапан Vulkan двохліпістковий від торгової марки Боріка. Він вже стоїть. Коли ви на нього нажимаєте, він відкривається, бачите, і воздух виходить. Коли він отак от торчить, вам треба взяти цей переходник і вставити. Вставити і провернути його в лодці. І коли ви його проворачуєте, все, він типа зафіксований, нікуди він не убігає. Воздух, бачите, не спускає. Далі. Це йде конкретно під наші клапана. Є ще такий клапан. Ми його називаємо трьохліпістковий. Бачите, три ліпістка. Ми його теж відкриваємо. Тут теж є бубочка. Коли ви на неї нажимаєте, то теж воздух виходить. І так, ми беремо бубочку, вставляємо вверх і вставляємо цей клапан. І проворачуємо.
Ну, неудобно одною рукою. Коли ви проворачуєте, воно не фіксується. Почому? Бо тут іде висота самого клапана більша, ніж у цього клапана. Для цього нам треба взяти оцю просто резиночку зняти. Знімаємо цю резиночку, та, що була на клапані, і перевіряємо. Також ми його вставляємо. Я вибачаюся. Ну, треба буде якось отак мені. Дивіться, він вставлений, він в лодці, і все чудово зафіксовано. Так що, будь ласка, кому сподобалось це відео на наш насос і на оці клапана, поставте, будь ласка, лайк і замовляйте у нас насоси з нормальними клапанами. Или просто насоси, всі в наявності.